Сьогодні 10 років, як реально ми боремося за свою свободу, гідність, силу духу, можна сказати, і незалежність. Я вірю і переконана, що кожен з нас вірить, що серед тих європейських зірок, які ми бачимо, скоро будемо бачити нашу українську. Україна насправді ексклюзив, і ми, українці, нездоланні, непереможні, і я вірю в нашу перемогу і знаю, що кожен з нас на своєму місці робить для перемоги і для найскорішого настання миру все залежне, кожен на своєму місці. Отож, на ваше питання, роль АРМА, вона унікальна. В першу чергу в глобальних процесах вам відомо, що АРМА – це центральний орган виконавчої влади з спеціальним статусом, який створений у відповідності до міжнародних конвенцій, угод, директив Європейського Союзу, рішення Рад, Ради Європейського Союзу, резолюції 38-ї я можу продовжувати безкінечно. І створена АРМА за аналогом подібних органів в європейських країнах. Наша роль унікальна в тому, що ми маємо закритий ланцюг нашої діяльності від виявлення, розшуку і вже управління арештованими активами. Я маю сказати, що статус органу насправді дуже потужний, і не кожен розуміє унікальність і можливості нашого агентства, оскільки ми станом на сьогодні працюємо з 88 країнами світу, 54 міжнародними інституціями, такими мережами міжнародними, як Європол, Інтерпол, Карін. Ми користуємося загальновідомими базами Сієна, ОСІНТ і іншими. Зовсім нещодавно ми маємо нові здобутки. Наприклад, в серпні місяці ми стали членом наглядової ради БАМІН. Зовсім нещодавно, буквально 2 тижні тому, я повернулася з конференції міжнародної, де були представники 70 країн світу, які одноголосно проголосували за включення АРМА до складу європейських антикорупційних органів мережі ІПАК. Це вже говорить про те, що ми не просто працюємо, ми дуже активно працюємо щодня. Ми настільки на сьогоднішній день у потужній співпраці з правоохоронними органами, з міжнародними інституціями, з подібними органами АРМА в усіх країнах, що європейські країни та наші міжнародні партнери це бачать і відмічають.
Звичайно, я не можу не сказати про те, що починаючи з створення органу 2016 року, АРМА має певні негативні коливання, має певні шляхи вдосконалення і того нормативно-правового шляху, і тих викликів, з якими вона зіткнулася, і тих наслідків, які мені особисто доводиться долати, доводиться повертати довіру до органа. І я переконана, що всі присутні українці, парламентарі, члени уряду це не тільки бачать, а відмічають. Наприклад, я неодноразово навіть журналістам заявляла про те, що певні процедури в АРМА, які були закріплені раніше практикою, необхідно міняти. Це ручні конкурси, це нормативна правова база, це підсилення статусу на міжнародному рівні, і ми це вже робимо. Про що саме я кажу? Я кажу про те, що нам вдалося, до прикладу, на рівні українського законодавства затвердити нові, прозорі, конкурентно спроможні правила. І робимо ми це, використовуючи європейські правила. Робимо це у відповідності до статті 124 Угоди між Асоціацією, вибачте, України і Європейського Союзу. Не менш великою перемогою є затвердження нового порядку реалізації арештованих активів. Це сама наша тема, яка сьогодні буде більш детально обговорюватися. Це постанови уряду 719 і 558, які більш досконало врегулювали можливість реалізації арештованих активів в Україні відповідно до прозорих, конкурентно спроможних демократичних норм на прозоро продажі, чого ми так хотіли давно досягти. І це, я вважаю, вже велика перемога, оскільки міжнародні партнери, в тому числі, які щодня протягують руку допомогу Україні, коли ми сподіваємося на фінансову підтримку міжнародних партнерів, в той час, коли ми, наприклад, не щодня чуємо гарні і позитивні новини і сподіваємося, наприклад, на наступні 29 мільярдів гривень допомоги в 2024 році як перший транш, і поки що є в цьому сумніви, то ми показуємо усім країнам, усьому світу в тому, що ми надійний партнер, в тому, що ми вже закладаємо таку законодавчу базу, коли ми будемо мати спроможність самі вирішувати питання, самі реалізовувати ті арештовані активи, до яких мають причетні злочинці, колаборанти, бенефіціари Російської Федерації, Білорусі і так далі.
Водночас, цим же самим порядком ми заклали історичні зміни. Про що я говорю? Про те, що вперше в Україні ми затвердили порядок, згідно якого ми маємо право реалізовувати арештовані активи за кордоном. Я думаю, ви вже чули цю новину. Вона, в принципі, мала резонансний характер, оскільки ми відкриваємо двері для того, щоб Україна, коли має арештований актив ексклюзивний, дороговартісний, такий, який не можна під час війни повернути в Україну фізично, або це буде дуже дорого коштувати, або це нерухомість, яка знаходиться за межами країни, ми зможемо відповідно до прозорих конкурентноспроможних норм реалізувати за кордоном. Я дуже вдячна іншим центральним органам виконавчої влади, зокрема і Міністерству економіки, і фінансів, і юстиції, і регуляторна служба. Я боюсь зараз когось не згадати, але насправді всі дуже потужно і дуже кваліфіковано над цим працювали. І мені важливо, і я знаю, що кожному службовцю важливо, щоб українці розуміли, що коли питання не вирішується дуже довго, це не означає, що хтось цього не хоче зробити. Це означає, що настільки системна відповідна праця відбувається, щоб ця норма була виписана таким чином, щоб вона змогла запрацювати за кордоном. В даному випадку ми отримали таке рішення і не можу оминути також співпрацю з правоохоронними органами. Як ви знаєте, АРМА є антикорупційним органом другого оперативного ступеню. Ми поруч з НАЗК, ДБР співпрацюємо і з НАБУ в тому числі, і з Офісом Генерального прокурора. І, до речі, саме з Офісом Генерального прокурора, оскільки відповідно до статті 545 Кримінального процесуального кодексу саме Офіс Генпрокурора звертався, зробив дуже висококласну роботу з міжнародними інституціями, іншими органами влади, наприклад, в Хорватії, бо мова йде саме про яхту Медведчука. І настільки було відпрацьовано механізм, що ми отримали легалізоване рішення українського суду за кордоном. Це приклад того, наскільки потужна має відбуватися робота у нас в майбутньому. Це приклад того, що по кожному кейсу, який ми будемо мати далі, так само ми маємо відпрацьовувати з Міністерством юстиції, Офісом Генерального прокурора, НАБУ, якщо це їхня підслідність, в відпрацюванні і отриманні рішень визнаних українських судів. Саме це дасть змогу вже отримати доходу від реалізації таких арештованих активів в Україні. Я думаю, що вам буде цікаво, що вартість яхти оцінюється приблизно в 200 мільйонів євро. Вона знаходилася в порту більше року. І, звичайно, ми прописали в порядку такі особливі умови, які обов'язково необхідно пройти по кожному активу. Це огляд, це обов'язкова оцінка. АРМА при цьому обов'язково має створити конкурсну комісію, яка буде визначати організатора. Ми повинні забезпечити особливі умови і технічні, і юридичні, і спеціальні для того, щоб усі країни світу, спостерігачі, просто громадськість, антикорупційні організації бачили, що ми спроможні забезпечити прозорість у відбору спочатку організатора, а далі уже сам процес реалізації арештованого активу. Це як приклад. Водночас, я думаю, що вам буде цікаво, що АРМА знаходить такі активи щодня. І сказати точну вартість я би не осмілилася, оскільки це динамічна цифра, але точно зазначу, що це мільярди гривень. Починаючи з 2016 року, тільки часток статутних капіталів з іноземними інвестиціями і слідами Російської Федерації виявлено більш ніж на 3 мільярди гривень. Загалом активів більше ніж на 70 мільярдів, що, до речі, було предметом розгляду і в Верховній Раді України, і в спеціальних тимчасових слідчих комісій. Дуже обов'язково, напевним, зазначити про те, що ми знаходимо не лише автомобілі, повітряні судна, морські судна, річкові судна, земельні ділянки, елітну нерухомість, антикваріат, картини, дороговартісні матеріали, в тому числі і віртуальні активи, над порядком яким ми зараз вже працюємо. Я думаю, що це також може бути цікаво. АРМА вже напрацювала проекти наказів спільно з правоохоронними органами, де зможе затвердити порядок управління такими активами, а їх знайдено за кордоном також на величезні суми. Дуже цікавим, я думаю, вам буде також, що є елітна нерухомість у Франції, Лондоні, які мають в собі слід російських власників. Тема російських власників, тема кінцевого бенефіціара і визначення його повністю ідентифікації, звичайно, стоїть першим рядком на шпальтах на всіх форумах міжнародних, оскільки ми зараз з вами, в принципі, говоримо про глобальні процеси, роль України. І я переконана, що саме ми юридично, законодавчо, знаючи, в якому стані ми знаходимося, ми настільки активні, що ми можемо задати цю тональність усім міжнародним партнерам, бо це потрібно нам вчора.
І це є предметом розгляду конференцій в різних країнах. До речі, зовсім нещодавно на міжнародній конференції можливості реалізації санкційних активів в Празі представниками різних країн Євросоюзу, представниками Світового банку зазначалося про те, то як визначити кінцевого бенефіціарного власника, то як забезпечити повернення заморожених активів. І ми, Україна, Міністерство юстиції, АРМА, НАЗК є безпосередніми учасниками цих процесів. Від органу, який я представляю, можу лише затвердити наступне. Ми вже розробили і є учасниками розробки проєктів директив Євросоюзу, які дають поштовх і дають нову нормативну правову базу для такого повернення. Звичайно, мені дуже прикро, що за наслідками, можна сказати, я буду називати речі своїми іменами, недолугої політики і керівництва попередників в АРМА були негативні, напевно, і враження міжнародних партнерів і народних депутатів, які, в принципі, ініціювали і схвалили такі зміни до закону України про санкції, оскільки АРМА є в першоджерелі виявлення і розшуку санкційного активу і мала змогу довести цей ланцюг до кінця. Я маю на увазі саме статтю 5 прим. 1 Закону України про санкції, де було визначено повноваження АРМА тимчасово управляти санкційними активами. І саме за такою недолугою політикою раніше, я думаю, що й були прийняті політичні рішення, оскільки не бачили позитивних змін в АРМА, не бачили такої актуальної роботи, не бачили такого вкладу в ефективність управління, надходжень до бюджету і сприйняття відповідне було. Саме тому на сьогодні ми маємо норму, де лише Фонд державного майна України має право тимчасового управління санкційними активами. Звичайно, я як представник іншого органу державної влади, я підтримую і можу лише від себе сказати, що виключно в синергії, в співпраці і в гармонії можна допомогти державі отримати найбільших результатів. Ми підтримуємо повноваження для Фонду держмайна, але водночас ми пропонуємо повернути можливість це робити АРМА, оскільки ми отримали колізії в законодавстві, коли, наприклад, АРМА Отримавши в управління арештований актив, наприклад, рік, два, три тому назад, в рамках кримінального провадження, і станом на сьогодні вона може отримати цей арештований актив за рішенням РНБО, введеним в дію указом президента. Це може бути як весь актив повністю, наприклад, 100% або 100% корпоративних прав, або 50%, або його міноритарна частина, або взагалі частина об'єктів, яка входить до всього переліку арештованих активів, визначених ухвалою. І в такому випадку ми будемо мати ситуацію, за якої, наприклад, АРМА, працівники і водночас в співпраці з іншими органами витратили 1,5-2 роки на те, щоб виявити, розшукати, знаючи про цей актив все достеменно, наприклад, здійснивши оголошення всі конкурсні процедури для того, щоб обрати ефективного управителя, маючи, наприклад, ситуацію, за якої від управління цим активом держава вже отримує надходження, має припинити ці відносини згідно норм законодавства. Тому ми вважаємо, що задля забезпечення безперебійного, постійного надходження до бюджету і в цих інтересах АРМА може одразу підшуковувати для такого активу і покупця, використовуючи всі можливі конкурсні процедури і його реалізувати. Тому на сьогоднішній день вже зареєстровано урядовий законопроект, його внесено до Кабінету міністрів. Звичайно, ми маємо тісну працю з органами державної влади, які висловлюють свої зауваження чи пропозиції до таких норм. Звичайно, я конструктивно налаштована і маємо насправді великі зміни у співпраці з громадськими партнерами, антикорупційними організаціями. Ми дослуховуємося і вже враховуємо ці зауваження і будемо сподіватися, що зовсім скоро такі зміни будуть розглянуті в парламенті і АРМА зможе ще отримати додаткові повноваження. Це посилить наш статус, це посилить можливості надходжень до бюджету, оскільки ми це робимо вже. Дуже важливим є також інші законодавчі зміни. Ми прискіпливо спостерігаємо, до речі, як інші органи влади висловлюють свої позиції. Ви знаєте, вони миттєві. І це дуже приємно насправді. Славнозвісний законопроект 6233, яким ми пропонували Розблокувати можливість управляти арештованими активами, де власниками яких є злочинці, це частина 7 статті 21, мала миттєву підтримку усіх центральних органів виконавчої влади, і НАБУ, і НАЗК, і Міністерства юстиції, і всі погодження Секретаріату Кабінету міністрів і так далі. І мені дуже прикро, що не вистачило лише пару голосів у парламенті для того, щоб цей законопроект насправді уже був схвалений. А він був власністю апарату Верховної Ради, починаючи з 2021 року. А тепер задайте, будь ласка, усе собі питання, то як ми хочемо в Україні отримати результат від реалізації санкційних арештованих активів, коли парламентарі не можуть схвалити рішення про те, що АРМА сьогодні має запитувати у власника, у росіянина, згоди, щоб продати майно, яке арештоване. То це ми до цього йшли? Ви знаєте, це прикро. Тому що коли протягом 30 років незалежності нашої держави ми отримали сотні тисяч проваджень, кримінальних справ, в рамках яких маємо купу злочинців, які насправді так, несуть відповідальність свою юридичну, але я переконана, що водночас вони мають понести і економічну відповідальність. І водночас це на вагах так само в стані війни, коли ми знаємо, хто є злочинець, коли ми знаємо, що ми виявляємо, розшуковуємо їхнє майно, і ми знаємо, що це майно повинно працювати на відновлення України. Це є місією АРМА насправді, і переконана, що цю місію підтримує кожен з вас. Це йде в унісон з озвученою президентом формулою миру, яку, ви знаєте, 28-29 жовтня було представлено перед 70 країнами світу, за яку всі проголосували. Саме це посилює статут ООН, саме це задає тональність, що насправді ті міжнародні конвенції, які були затверджені ще в 90-х роках, в 2000-х і так далі, мають в будь-якому випадку вдосконалюватися. Ми живемо сьогодні вже в іншому тисячолітті, в іншому вимірі і під час війни. Саме тому формула миру насправді має працювати на відновлення країни, на те, щоб ми змогли показати, що віднайдені активи ми зможемо використати заради відбудови. Ну, насправді, завершуючи, я переконана, що інші спікери скажуть теж не менш важливі речі, які також будуть цікаві. Я хочу проінформувати коротко про таке.
Однією з наших перемог, яка також була відмічена в Україні і міжнародними партнерами, є відкриття Єдиного державного реєстру арештованих активів. Це насправді вперше відбувся публічний доступ до такого реєстру. Перед нами стояли серйозні виклики, насправді, оскільки технічне завдання цього реєстру було затверджено ще в 2017 році. І насправді він потребує вдосконалення. Я завжди кажу правду, оскільки, відкриваючи його, маючи такі ризики, одразу знаю, куди ми маємо йти і що ми маємо зробити для того, щоб було краще. В цьому реєстрі можна побачити сьогодні більше 175 тисяч записів арештованих активів в усіх кримінальних провадженнях. Серед цієї цифри ми маємо майже 50 тисяч записів арештованих активів, які передані в управління АРМА. Щодня до АРМА заходить в паперовому та електронному вигляді від 300 до 700 ухвал. Це для розуміння простим громадянам, яке навантаження лежить сьогодні на органі. І саме тому, даючи доступ, прозорість до таких реєстрів і такої інформації, відкриваючи двері насправді всім органам іншим і правоохоронним органам спеціальний доступ для того, щоб співпраця була більш уніфікованою і посиленою, я звертаю увагу щодня на тому, що АРМА потребує більше кадрового потенціалу. І звертаю вашу увагу на тому, що унікальність органу, яка має серйозну міжнародну співпрацю, великі виклики всередині, до кожного працівника АРМА насправді дуже висококласні вимоги. У нас спеціаліст повинен мати юридичну освіту, економічну освіту, знання в IT-технологіях, міжнародну освіту. Тобто це означає те, що ми маємо бути ще кращими. І це означає те, що ми вже розробляємо зміни, наприклад, до такої нової професії, як цифровий детектив. Ми співпрацюємо з високоповажними навчальними вищими закладами, вже розроблені такі вимоги, і я переконана, що в зв'язку з тим, що злочинність, на жаль, має цифрові сліди від моменту, наприклад, вчинення злочину до слідів, які залишаються, ми зможемо відшуковувати і розшуковувати все більше і більше. А все, що буде Санкціоновано, все, що буде реалізовано, піде виключно на користь до державного бюджету. Ну і наостанок. Насправді, кошти, які надходять від управління та реалізації, йдуть до державного бюджету. І я рада повідомити, що лише за 3 останніх місяці ми придбали військових облігацій на суму більш ніж 2,5 мільярда гривень. Загалом за всі роки майже на 3,8 мільярда гривень. Ми є єдиний орган, який купує військові облігації, і таким чином ми посилюємо оборотоздатність і обороноздатність нашої держави. Я бажаю всім миру. Я переконана, що найближчим часом ще розкажу вам багато цікавого. Ну і до зустрічі!